Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що рідні загиблих в ОХМАДИТі розносять владу та прийшли до Зеленського. Його піар-відео пам'ятаєте з хлопчиком? А на це що він скаже? Як так можна? Хто б міг сумніватися, що на ремонті ОХМАДИТу половина спиздяться, пише Сергій Марченко, політолог, далі мовою оригіналу. Запорізька фірма «Буду Технологі» запропонувала одну з найвищих цін в 307 мільйонів гривень і виграла тендер. Більше 10 компаній запропонувала нижчу ціну. Серед цих компаній, яка зовсім недавно будувала зруйнований корпус з майже двічі нижчою ціною 179 мільйонів гривень. Але нафіга та низька ціна, якщо за маржі ще треба правильним пацанам занести. Весь світ бачив трагедію ОХМАДИТу, весь світ донатив на відбудову, весь світ тепер слідкує, як іде відновлення. І тут команда з 5-6 менеджерів Зеленського вирішує на очах у цілого світу спиздити майже 50% вартості проєкту. Здавалося б, що тут може піти не так. І коли десь за кордоном знову будуть говорити про корупцію в Україні, наші позитивчики Єрмака знову будуть тикати пальцями в антикорупціонерів, які розказали про корупцію. А можна було б просто не красти в тупу, нахабно, відкрито на очах у всього світу. Скандал з грошима благодійників, пише видання «Наші гроші». БО «Благодійний фонд ОХМАДИТа» обрав запорізьку фірму «Буд Технологі» переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень від ракетного обстрілу у липні. З 14 учасників це була третя за дороговизною пропозиція розміром 307 мільйонів гривень. Тут і далі без ПДВ. Десяток інших учасників запропонував виконати роботи значно дешевше від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак з кожним жодним з них замовник перемовин не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Аналіз наших грошей показав, що з 10 дешевих пропозицій щонайменше 7 містили повністю заполонені комерційні пропозиції за вказанням цін за різні види робіт. Найбільші статті видатків переможця припали на ремонт фасадних композиційних панелей, великі темного кольору на фото корпусу та оздоблення внутрішніх стін HP панелями. Кожна з цих пропозицій у Буду Технологі коштує понад 100 мільйонів гривень. При цьому ціна цих робіт порівняно з дешевими учасниками конкурсу завищена удвічі. Дивитися порівняльну таблицю у статті. Також замовник з невідомих причин проігнорував проблеми з пропозиції переможця. Наприклад, Буд Технологі вказали лише оренду такої будівельної техніки, автокран КАМАЗ, МЕНа за маніпулятором та ескаватора GSB. Жоден з цих механізмів не може бути використаний для монтажу фасадів вище другого поверху. Також фірма не завантажила жодних даних про обладнання для монтажу плитки. Окрім цього, фірма Ріола Модуль, яка і збудувала раніше цей корпус, у своїй тендерній пропозиції 179 мільйонів гривень, повідомила, що після удару ракетою вона вже встигла безкоштовно виконати ремонт так званих чистих приміщень операційних тощо. Вже частково замінені конструкції стіни та стель, пошкоджений лінолеум. Це вказувало на те, що обсяги ремонту за гроші благодійників вже можуть бути завищені.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.